Армадон!
Вітаю тебе. Ти, мабуть, Очо. Радий тебе бачити. Як ти?
Так, це я. І в мене все ніщак. Все, досить балачок. Я прийшов за тобою.
Так, це правда. Я чув від капітана про те, що ти прийдеш за мною. Щоб ти знав, я був генералом ще до війни. І тепер я знаю всі бойові навички. Тож, здохни, Очо! Бачу, ти підготовлений, але твої удари слабкі, як укуси комара.
Я не хочу тобі робити боляче, але ти не залишив мені вибору. Гать! Все закінчено. Да, и мне так кажется. Плюс он весь синий. Боти комуняки? Що вони тут забули? Хм. Треба спитати у своїх друзів. Досить балачок. Захищайся, Данило. Як скажеш. Бачу, ти тренувався, але тобі все рівно не виграти. Ти вже програв. Що? А! Все закінчено. Ну, привіт, старий друже. Давно не бачились. Слухай, я хочу, щоб ми розрулили цю ситуацію без е, битви, а лише словами. Тож, будь ласка, можеш покинути це? Ясно. Я приймаю твій виклик. Ти, можливо, знаєш, що я збираюся зробити, але я теж знаю, що ти будеш робити. Це дивне відчуття.
Що ж, гадаю, це кінець. А я так не думаю. Они здесь! Атакуйте их, идиоты!
Так, я чувствую, что...
Що за... Якого біса?
Что ж, пора браться за все территории. Пора коммунизма распространится повсеместно.
Товарищ Громила, смотрите, кого я привел! А ну відпусти мене! Зараз же! Бездушний ти! Це ти, Громило? Все ще граємося в ті самі ігри, які ми грали років тому. Ага.
Вот мы встретились, робот Очо, вот мир и справедливости. Когда мы разберемся с тобой и с твоими дружками, весь мир будет расти перед Громилусом, новым Советским Союзом. Избавимся от этого проклятого капитализма.
Я ціню твій план, але я боюся, що вони не зможуть бути реалізованими.
Что? То есть? А? Что за черт?
Побачите самі. Товарищ Громила, я знаю этот звук, и это явно не на счастье. Нам надо всех эвакуировать. И немедленно.
Щось не так, Елізабет?
Хлопці, ви почули новину про те, що сталося вчора?
Ні, а що сталося?
Вчора один з жителів е, сказав поліції, що він е, почув якийсь звук, ніби це радіозв'язок. І деякі припускають, що за нами стежили.
Підозріло звучить і справді. Свята Фінляндія! Народ, бережіться! Гармата готова? Так, готова. Тоді вогонь! Майор, ми ледве тримаємо радянське військо, як можемо. Гаразд, тримайтеся. Доля Болгарії залежить від вас. Так, сер. Що я пропустив? Ви якраз тут. Наша армія ледве тримає цих е, проклятих радянських загарбників.
Що це було?
Громило. Я тебе переможу, як завжди, і як е, років тому це було.
Тебе не удастся убить это детище.
Бачу, ти знайшов чорний алмаз, але нічого, у нас є зброя проти нього. Ну що ж, курка, готуйся до гарячки. Що ж, пора закінчувати з цим.
Нет, это должна была быть моя победа. Ти мав шанс. Охороно, схопити їх!
Очо, лови!
Ти думаєш, що сила в тому, щоб руйнувати і вбивати усіх? Ні, ти помиляєшся. Справжня сила – це не руйнування і вбивство. Вона в здатності захищати і зцілювати, і допомагати іншим, навіть коли все здається втрачено. Ти мене не розумієш. На відміну від тебе, я і тільки ділом, що жив у муках. Ні, я знаю, що говорю. Я знаю, через що тобі пройшло. І я хочу тобі показати, на що здатна справжня сила.
There is a sickness on the rise. I can see it in your eyes. The trust you had was only lies. So if you won't stand down tonight, you fall in the fire. I know you have all this power as it grows. You're getting devoured, so zero. And this darkest hour returns.
You always feared what you could not control. You fear because you aren't invincible. So if I'm immune to what's bringing you low, I'll fight till I burn. We stood together, defenders of man.
Now you're here before me with God in your hand. If here's where we part under different commands, no, it's not the ending that I would have planned. Here I stand. No more secrets, no more lies. None to say I didn't try. Only you and only I. Locked and loaded, eye to eye. You'll fall in the fire
right now. My circuits are burning to fight. Now I stand here, I'm learning to light cows and friends fear the power I hold.
It's not the power that our comrades fear. In this darkest hour, all that we hold dear could be wiped away. Am I not being clear? I fight for our soul.
We stood together,
defenders of man. Now you're here before me with gun in your hand.
If here's where we part under different commands, no, it's not the ending that I would have planned. Here I stand.
Вибач, Очо, я і справді цього не хотів. Усе гаразд, Арісто, я приймаю твоє вибачення.
Вау, оце було шоу. І це означає, що переможцями вже стали Очо і його друзі. Вітаю тебе з перемогою, Очо.
І дякую тобі, що повернула Арісто.
Вітаю тебе з перемогою, друже.
Нет, это нечестно. Это должна была быть моя победа.
Серйозно? Ти справді хотів е, виграти ці змагання з шляхом маніпулювання Арісто? Правда? Що ж, товариш, на жаль, в тебе не вийшло. Пане, будь ласка, приберіть його. Нема проблем. Мальдито.
Здоровенько були, Дак і Мальдито. Бачу, ви знайшли собі компанію.
Воно й видно. Де Мілея?
Хочете її знайти, спочатку вам треба пройти м- через мене. А! Тепер моя черга. Це ще не кінець, ми ще побачимось. От ми зустрілися, Чихун і Очо, бачу, ви принесли ще й компанію.
Мовані, ми прийшли за Мілеєю, відпусти її і тільки не спробуй запустити ці ядерні ракети.
Правда, якщо ви хочете повернути принцесу і не змусити мене запустити ці ракети, то здолайте нас з Мальдито. Гаразд, ми приймаємо твій виклик. Дуже добре.
Все скінчено.
Привіт, Малик. Давно не бачились.
Салім, що ти тут робиш? Як ти сюди потрапив?
А все просто. І мої товариші стежили за вами всю дорогу, і ми вас чекали, поки ви прийдете з нашим скарбом. І я б хотів помститися за те, що ти робив зі мною багато років тому. Ми були професіоналами у різних трюках. Завжди. І глядачам сподобалися наші трюки, наші вміння. Але всім подобалися лише твої. Тож вже настав час, коли настане мій зоряний час.
Ні, ми так не думаємо. Ми не видамо вам скарб.
Захищайся, Салім! І сьогодні все закінчиться тим, що ти і твої друзі тут знайдуть свої могили, тож готуйтесь. Вражає, але тепер у мене є суперзброя, і вам точно кришка.
Звідки в тебе цей кристал?
Довга історія, але тепер я вже незупинний.
Якщо ти так, то я і Чихун так. Гра закінчена, Мороз. Я завжди всяких гадів відправляю в пекло.
Тільки не знову.
Ти це заслужив, і тепер ти будеш сидіти за ґратами.
Приніс те, що я просив.
Ось талісман, а тепер відпусти Іона. Ну, чого чекаєш?
Дзуськи!
А, Іон!
Ой, неочікувано, правда? Я перехитрив тебе, і тепер в мене є талісман, і я прикінчу Іона раз і назавжди. О, а це вже цікаво. Ти робиш це правильно, Очо. Давай, випускай свою лють.
Це ти зробив погано. За таке вбивають. Очо, стій! Геть з дороги. Ні, Очо, зупинись. Я знаю, я не той друг, яким би ти мене хотів, але... Очо, це не ти. Я знаю, що ти добрий бот. Ти хочеш зупинити Ємена остаточно, але ти вже його добив. Я знаю, що ти не такий жорстокий, тож будь ласка, що би там не було, ти маєш зупинитися. Для мене, Іона чи Хуна, для всіх нас. Згадай перемогу над Громилою, Мовані, Салімом і Моросом. Згадай, чому ти борешся за справедливість. Будь ласка. Ти правий, Арісто. Я не такий. Та то вже пусте.
О, диви, хто прийшов. Я так зрозумів, ти теж вирішив програти як так? Можливо, так. Можливо, ні.
Море кулаків Тайваню! Він здолав Мальдито.
Абдуло, радіти рано. Зараз настане черга Мовані.
Сподіваюся, Чихуну вдасться виграти.
Вже починається. Давайте спостерігатимемо все, що Чихун.
Я зможу виграти. От ми й зустрілись, чаклун. Мовані, ти перетнув межу. За це я тебе не пробачу.
Сонячний катаклізм Китаю. Дотик суду Тайваню.
Все закінчується тут і зараз. Це задака!
Божий удар Тайваню.